Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про гаманець Rainbow. Чи справді тут можна багато заробити? Чи справді це такий гем, як багато хто пише? Поділюсь своєю думкою про цей гаманець. Сідайте зручніше і не забувайте підписатись. І так, в першу чергу, що нас завжди цікавить в проектах? Правильно, це їхні інвестиції. Переходимо на сайт CryptoRank і дивимося, які інвестиції в Rainbow. Зібрали вони 20 мільйонів доларів. Було 3 раунди інвестицій, зібрали таку суму, сума досить непогана як для гаманця. І також ще один фактор, через який я вирішив записати це відео. Ходить багато неофіційних чутків по Твіттеру і не тільки, що у них проінвестував фонд Paradigm. Проінвестував, як кажуть, 30 мільйонів доларів. Разом типу інвестицій зараз оцінюються в 50 мільйонів. Наскільки це правда чи ні, невідомо. Можливо, найближчим часом вони офіційно підтвердяться, тому що буває таке, що проекти зібрають інвестиції, але офіційно про це не оголошують. Чому саме нас цікавить фонд Paradigm? Якщо ви не знаєте, Paradigm – це дуже відомий фонд, за яким багато хто дивиться, тому що, якщо я не помиляюсь, 40-50% проектів, які інвестував фонд Paradigm, виходили і роздавали дроп в такому чи іншому форматі. Останніми днями гаманець Rainbow набирає популярності, багато хто про нього пише. В першу чергу це сталося через їхній твіт в Твіттері. Я його переклав на українську мову, виставили вони його 13 грудня вночі. Перекладено: ласкаво просимо до Rainbow Points, першого кроку до залучення нашої спільноти до майбутнього успіху Rainbow. Кожен користувач ефіріум сьогодні отримав бали. Вимагайте свої бали та починайте заробляти більше, роблячи те, що ви робили в мережі. Якщо коротко і по факту, вони оголосили систему балів і обіцяють в майбутньому ці бали нам конвертувати в токени. Звісно, таку тему ми не пропускаємо, це може бути досить прибутково і досить цікаво. І так, в першу чергу давайте перейдемо до гаманця, як його встановити і так далі. Все дуже просто, завантажується він, як і інші гаманці, як MetaMask, Trust Wallet. Я вам залишу своє реферальне посилання в описі, за ним перейдете, також залишу свій реферальний код і саме за ним ви отримаєте свої перші бали, як отримав і я. Просто переходите, завантажуєте розширення на комп'ютер або ноутбук, або завантажуєте собі додаток на телефон. Ось тут натискаєте і вас перекидає. Я вже завантажив. Зараз вам все покажу. Посилання на цей сайт я вам також залишу, можете перейти, погортати собі, можна знайти відповідь на питання, які вас цікавлять, як отримати бали, що таке бали і так далі. По факту тут нічого такого цікавого немає, все основне я вам в цьому відео скажу. Перейдемо до гаманця, ось так він виглядає. Покористувався я ним недовго, вже закинув, як бачите, Tether USDT, закинув BNB. Досить зручний гаманець, як в принципі і більшість таких гаманців. Після того, як ви його завантажите, переходите, бачите, тут є знизу такі кнопки. Остатні це тут парашут, типу натікає на дроп, переходимо на нього. У вас тут буде отримати бали, вставити реферальний код, там буде мій реферальний код, або ви його вставите і натиснете, і вам дадуть бали. І ще одна досить така цікава штука, як бачите, мені дало 409 балів, декому дають 200, декому іншу цифру, дають по-різному, дають рандомно. З чим це зв'язано, я на даний час не розумію. Як бачите, я зразу після реєстрації вже в рейтингу я є на 30 тисячному місці. Ось на знизу покрутити у нас є лідерборд, тут люди просто Мають сотні тисяч балів. Я буду пробувати набивати бали, тому що рахую це вигідніше, ніж робити більше гаманців. Що буде якийсь дроп, за моєю думкою, не будуть роздавати всім, а будуть роздавати топу гаманців. Наприклад, на топ 100 тисяч гаманців чи топ 10 тисяч роздадуть на цей топ. Тому я рахую, що вигідніше набирати максимальну кількість балів на одному гаманці. Також, звісно, не тратити там сотні доларів на це. Ця система балів лише недавно почалась, як я вже казав, 13 грудня. Ще на всі питання не знайшов відповіді. Напишу вам ще пост в своєму телеграм-каналі, якщо буду знати більше про проекти, більше цікавих новин. Додаткові бали ми можемо отримати за запрошення друзів. Як тут пише, ви отримаєте 10% балів, які зароблять ваші друзі, і 10% усіх балів, які вони зароблять. А також додаткові бали, коли вони залучать друзів. Як працює ця реферальна система, на даний час повністю не зрозуміло, тому що, як пише на самому сайті, бали будуть нараховуватись кожного вівторка. Система балів недавно тільки почалась, ще не було вівторка, ще я точно не знаю. В самому гаманці пише, що бали будуть нараховуватись, коли реферал, ось тут знизу зараз вам покажу, пише, що будуть бали нараховуватись, коли реферал зробить свап на $100, а тут пише, що просто за завантаження гаманця. Скільки буде нараховуватись, також я точно не знаю. Поки що тільки завантажуємо, привикаємо до гаманця, час ще є, все це тільки почалось. Будемо пробувати набивати поінти на одному-двох гаманцях. Якщо буде вигідно робити під себе гаманці і будуть давати багато поінтів за рефералів, будемо це також робити. Ось тут, де є ваші поінти, знизу бачите свій реферальний код і своє посилання. Будете робити більше гаманців, робіть за своїм посиланням. Додаткові бали ми можемо отримати за свап і міст Rainbow. Я закинув кошти на гаманець, але свап я не робив, тому що досить великий тут газ. Комісія за свап в мережі BNB зараз пише мені $1,5. Досить немало, тому поки що цього не робимо. У вівторок, після того як нарахують бали за рефералів, я вам обов'язково напишу по своєму телеграм-каналі, поділюсь, скільки прийшло, за що прийшло, скільки дають за одного реферала, і будемо думати над наступними діями, як будемо набирати бали і які наші подальші дії. Гаманець досить непоганий і також непогані інвестиції. Якщо ще підтвердиться інсайт, що тут є фонд Paradigm, це взагалі буде, як то кажуть, гем. Тому на даний час завантажую гаманець, нічого складного немає, сід фразу зберігайте, як і в MetaMask, собі десь записуйте. Я буду з цього гаманця пробувати брати участь навіть в ретодропах, закину ефір, попробую зробити активності в зорі через нього, подивлюсь, яка комісія, і зі всім цим з вами поділюсь. Якось так, надіюсь, це відео було для вас цікавим і пізнавальним. Не забудьте написати коментар, поділіться, скільки вам прийшло балів, яка у вас думка про цей гаманець. На мою думку, тут може досить непогано насипати. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд і до нових відео.